Ми можемо підтримати будь-яку кандидатуру, яка запропонує програму дій нового уряду і нової коаліції. Ми дали пропозиції до формування цієї програми. Ми вважаємо, що ключове у програмі майбутнього уряду – це відновлення власної економіки, це подолання безробіття, це радикальне підвищення доходів громадян через підвищення заробітних плат і пенсій. Якщо говорити конкретно за Яресько, ну то Яресько сьогодні працює в уряді. Мені здається, що великої різниці між Яресько і Яценюком немає, бо Яресько як міністр фінансів виконує всю ту програму, яку виконує уряд Яценюка. І тому я не бачу, яким чином Яресько може знайти підтримку в парламенті. І більше того, ми знаємо, які реформи пропонує пані Яресько. Це підвищення пенсійного віку, це продаж землі, це продаж за копійки державної власності. Якщо це ті реформи, під які створюється нова коаліція і новий уряд, нехай створюють, але без нас. Більше того, радикальна партія пропонує альтернативний шлях, антикризову програму економічних дій, де ми пропонуємо механізми і інструменти, які дадуть можливість в самій короткотерміновій перспективі відродити, почати працювати на відродження національного виробництва, на підтримку галузей економіки, промисловості, сільського господарства.
Хорошо, а по чью фамилию? Но это же не будет программа.
То есть, если у вас есть программа, значит, у вас есть вариант, кто может возглавить кабмин.
Ляшко готовий очолити Кабінет міністрів.
И с этим связано вот ваше предложение, да, это отменить норму Конституции, которая запрещает совмещение депутатской деятельности с деятельностью главы Кабинета министров.
Ні, воно не з цим пов'язано, але якщо ви вже підняли на цю тему питання, так, ми вважаємо, що треба скасувати заборону на сумісництво, оскільки ми прийнятий парламентом закон про державну службу передбачає, що міністри політичні фігури, вони не державні службовці і вони не державні чиновники. Більше того, я не вигадую велосипеда, візьміть у більшості країн Європи, депутати водночас працюють міністрами, зокрема в британському парламенті із понад 600 депутатів Палати общин понад 90 обіймають посади міністрів, заступників міністрів, тобто політичні посади. Наша ініціатива про те, щоб заборонити, скасувати заборону на сумісництво, переслідує одну мету – це встановити реальну політичну відповідальність політичних сил за результатами своєї діяльності. А то в нас делегують, наприклад, до уряду міністра-корупціонера Шевченка одна партія і одна фракція, а потім виявляється, що вони від нього всі відмовляються. Сьогодні нам розказують про технократичний уряд. Я питаю, а хто тоді з політиків відповідає за цей технократичний уряд? Хто обирав із виборців цей технократичний уряд? Я розумію, що політики йдуть на вибори, обіцяють виконання своїх програм, потім приходять до влади і через реалізацію урядової програми виконують свої передвиборчі програми. А так виходить так, розказують про технократичний уряд, технократичний уряд сам по собі, а політики самі по собі. А з кого тоді виборцям питати за те, що у них зниження рівня життя людей, за те, що в них немає роботи, зарплати і так далі? Політики їм казатимуть, у нас технократичний уряд, вони відповідають, ми за нього не відповідаємо.
То Получается,
А я вважаю, що це слабкість і боязнь політиків брати на себе відповідальність. У нинішніх умовах я вважаю, що ті, хто не боїться, мають брати на себе відповідальність. Радикальна партія, і я як лідер партії, ми готові брати на себе відповідальність, ми готові розв'язувати і вирішувати ті проблеми величезні, які стоять перед країною. Більше того, я вважаю, що ті, хто уникає брати відповідальності і кажуть, що ми постоїмо десь там збоку, подивимося, поки хтось там за нас зробить, це боягузи, які тільки йдуть на вибори, щоб дурити людей. А коли доходить до того, щоб взяти і зробити, то, виявляється, не можуть ні взяти, ні зробити, а тільки язиками плескають.
то есть официально,
Ми готові, радикальна партія, і взяти, і зробити. У нас є конкретна антикризова програма економічних дій. Для нас головне – це питання економіки, а отже і захист країни, бо не буде ні потужної армії, коли не буде потужної економіки, ні захисту країни не буде, коли мільйони людей без роботи, без зарплати, коли не мають перспективу. Антикризова програма Радикальної партії, затверджена на 12-му з'їзді Радикальної партії, відповідає всім цим викликам сьогодення. Ми готові її брати і реалізувати.
Программа расписана на год, на два, на пять, на...
официально.
На різні етапи. Ми вважаємо, що упродовж наступних півроку можна радикально покращити економічну ситуацію в країні, коли радикально змінити грошово-кредитну політику країни, коли змінити політику запозичень, яка сьогодні ведеться, коли робити ставку на власного національного виробника. Натомість ми бачимо, що нинішній уряд і нинішня влада якраз і робить все для того, щоб знищити власного національного товаровиробника, а потім кажуть, що йдемо за кредитами, і це найбільше досягнення, що вони беруть кредити. А для мене найбільше досягнення буде, як для майбутнього керівника уряду чи керівника держави, як Бог дасть, це щоб люди мали роботу, зарплату достойну, щоб вони мали перспективу, а не мільйони безробітних, а вони хваляться кредитами.
Олег Валерьевич, а если так случится, что вот премьер-министр Украины Олег Ляшко вот через год, пребывающий в премьерском кресле, а ситуация в стране не поменялась в лучшую сторону, какой политической ответственности вы готовы понести?
Такого бути не може. Такого бути не може. Тому що цілком зрозуміло, що якщо робити ставку на власну економіку, на власного національного виробника, через механізми, через дешеві кредити, через дерегуляцію, через створення максимально сприятливих умов для ведення бізнесу, через залучення інвесторів в Україну, ситуація не може не змінитися на краще. Не може не змінитися на краще. Вона обов'язково зміниться, причому в найкороткотерміновій перспективі. Але треба розуміти, що питання економіки напряму взаємопов'язані з питаннями політики, з питаннями незалежного правосуддя, з питаннями некорумпованих правоохоронних органів. Саме тому ми наполягаємо на реальному проведенні судової реформи, щоб ми мали реально незалежні суди, а не ті, що виконують політичні замовлення.
Олег Валерьевич, а можно я сразу уточню? Вот смотрите, вот сейчас говорят, депутаты очень сильно обижаются, что вот переговоры в отношении премьера, они идут за закрытыми дверями. Вот за этими закрытыми дверями ваша фамилия обсуждается? То есть вы же не только вот пришли на эфир и здесь это инициировали, а вы же наверняка уже где-то инициировали и предложили свою кандидатуру.
Прізвища обговорюються різні, в тому числі і мої. Але за моєю інформацією, президент Порошенко на всіх цих зустрічах каже, що при ньому Ляшко не буде ніким. Ні прем'єром, ні спікером, ніким. Мені зрозуміла любов Петра Олексійовича до мене. У мене до нього аналогічне ставлення, тепле і приязне. Більше того, я вважаю, що сьогодні ми маємо всі разом допомогти президенту подолати ті виклики, які стоять в країні, адже ми всі, незалежно від політичної приналежності, ми всі громадяни України. І я, як громадянин України, сьогодні, перебуваючи в опозиції до влади, я бажаю владі успіхів. Я хочу, щоб вони вирішили ті проблеми, які стоять перед країною. Я хочу, щоб наша країна була сильна. І саме тому, будучи сьогодні лідером опозиційної радикальної партії, ми не сидимо і не чекаємо, поки вони розвалять країну.
Олег Валерьевич, а чего вы подписи не отозвете?
Я закінчу, з вашого дозволу. І саме тому сьогодні, будучи лідером опозиційної радикальної партії, ми не сидимо, не чекаємо на березні, поки вони один одному глотки перегризуть, а разом із собою і країну кончать. А оскільки ми патріоти країни, ми пропонуємо план дій виходу України з кризи, чіткий, конкретний план. У нас є програма, у нас є потужна команда, здатна реалізовувати цю програму. І я запропонував президенту Порошенку, коли він запропонував на прем'єра Садового, і той відмовився, в мене в той же день була зустріч з Порошенком, я йому сказав: Петро Олексійович, якщо ви запропонуєте мою кандидатуру на прем'єра, я жодної хвилини не буду думати, не відмовлюсь, візьму на себе цю важку ношу і буду реалізовувати нашу програму. Тому що мені байдуже, як прізвище прем'єра. Для мене важливо, щоб ми жили в успішній, сильній країні.
Олег Валерьевич, есть ли у вас информация по поводу внеочередного заседания?
Позачергового засідання Верховної Ради не буде з однієї причини. Немає питань, які виносити, адже планувалося розглянути там питання формування нової коаліції, нового уряду, затвердження програми. Сьогодні ми бачимо, що домовленостей між основними політичними гравцями, між Порошенком і Яценюком не досягнуто. Я вважаю, що Порошенко, я виступав з цією ініціативою і вимагав вийти із закулісного формату переговорів, який проводиться зараз, і публічно вийти на публічне обговорення і формування нової коаліції. Чому я пропонував це президенту Порошенку? Тому що він, хоча й говорить, що він ніякого відношення до парламенту не має, і, мовляв, це справа коаліції і парламенту, але ж ми розуміємо, що у нього найбільша фракція в парламенті. І навіть якби він не хотів ніякого відношення до цього мати, він все одно має. І саме тому він як президент і як керівник найбільшої політичної сили, яка має найбільшу фракцію в парламенті, він публічно повинен виступити з ініціативою формування нової коаліції, якщо його не влаштовує нинішній прем'єр і уряд, а цілком очевидно, що не влаштовує не тільки його, а й українських громадян, але ми не можемо бути настільки безвідповідальними, щоб залишати країну без роботи влади, бо пам'ятаєте, коли в нас Крим забрали, коли влади не було. Тому Порошенко має взяти на себе ініціативу, запропонувати фракціям план дій, сформувати нову коаліцію, запропонувати нового прем'єра, головне – новий план дій уряду, бо я не бачу, обговорюю тільки кандидатури, натомість жодна політична сила, крім Радикальної партії, не запропонувала конкретний план дій для нового уряду. Ми запропонували, усі інші пропонують тільки кандидатури.
Якщо Порошенко не може сформувати нову коаліцію і новий уряд, то вихід один – це дострокові парламентські вибори.
Олег Валерьевич, ну вы же прекрасно знаете, что глава Верховной Рады, господин Гройсман, считает, что коалиция жива и говорит, что 237 голосов, подписей в ней присутствуют. Посчитав ваши подписи, безусловно, вы это прекрасно знаете. И вот здесь возникает вопрос, почему радикальной партии не взять и не отозвать эти подписи, чтобы уже не было никаких спекуляций вокруг этого вопроса?
Давайте я вам по-єврейськи відповім, хоча я з повагою ставлюсь до наших братів-євреїв, але я українець.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, деяким законом передбачено, що я маю відкликати підписи? Покажіть мені норму закону.
Вы ссылаетесь на Конституцию.
Ні, я ссилаюсь не лише на Конституцію, а й на закон про регламент. Так от ви не знайдете ні в законі про регламент, ніде жодного мого зобов'язання відкликати підписи. Була політична заява моя як лідера політичної сили, де ми заявили про вихід із коаліції 1 вересня 2015 року. Ні в кого не було сумнівів з того часу, що радикальна партія в опозиції. Парламент звільнив з посади віце-прем'єр-міністра Вощевського у зв'язку з поданою заявою, який подав заяву про відставку у зв'язку з нашим переходом в опозицію. Парламент, Порошенко кілька разів виступав, робив заяви. Зверніть увагу, коли він казав формат коаліції, це 4 фракції: «Батьківщина», «Самопоміч», Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Тобто всі вважали, що радикальна партія в опозиції, бо так воно і є. А тепер для того, щоб імітувати наявність коаліції в парламенті, нам починають вигадувати, що радикальна партія не відкликала підписи, які, по-перше, немає ніде наших підписів, а по-друге, ніде жодним законом не передбачено, що ми відкликали ці підписи, коли є заява політичного лідера, є заява політичної сили про перехід у коаліцію.
Абсолютно верно. Но, с другой стороны, у журналистов и у экспертов появляется вариант.
Тому сьогодні,
Значит, Ляшко торгуется.
будь ласка, знаєте, як кажуть, не знаєш, як діяти, дій по закону. Ніде в законі не передбачено, що ми маємо відкликати підписи. Ми не повинні робити те, що не передбачено законом. Є моя політична позиція, є політична позиція нашої політичної сили, усе інше – це видавати бажане за дійсне. Сьогодні влада імітує результат.
Олег Валерьевич, но главное же результат. Результат. Вот я спрашиваю представителей депутатов фракции оппозиционного блока, почему не проголосовали за отставку Яценюка и Кабмина в целом? Мы за них не голосовали, мы за отставку голосовать не будем.
Фракція Радикальної партії голосувала за відставку Кабінету міністрів Яценюка. Ми підтримуємо цю ідею, але водночас ми вважаємо, що в парламенті має бути сформована нова коаліція, новий уряд, і головне, під що формується ця коаліція і уряд. Для нас принципово це наші політичні і економічні вимоги, які ми висунули, які дадуть нам можливість брати участь у формуванні нової коаліції. Це політичні вимоги: відмова від особливого статусу для Донбасу, відмова від підвищення пенсійного віку для українських громадян, Заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення – це політичні вимоги, що стосуються економічних вимог, це радикальне підвищення рівня життя громадян, заходи по боротьбі з корупцією, по боротьбі з безробіттям, це реалізація нашої антикризової програми дій, яку ми запропонували нашим потенційним партнерам по коаліції. Якщо вони її не готові реалізовувати, значить ми готові йти на дострокові вибори. Але ми вважаємо, що дострокові вибори в нинішніх умовах загрожують національній безпеці країни і її майбутньому.
Вот о повышении уровня жизни наших граждан говорит и действующий премьер Арсений Петрович. 6% от Яценюка. Премьер-министр поручил Кабмину подготовить такое постановление, чтобы уже в мае украинцы получили повышенные выплаты. Вот эти 6%, Олег Валерьевич, как отреагируете вы? Что это?
Безумовно, це краще, ніж нічого, але водночас це абсолютний мізер, який не відповідає потребам громадян. Тому що якщо взяти рівень інфляції,
Тогда и 100% не будет отвечать.
якщо взяти індекс зростання цін, то ці 6% вони не компенсовують елементарно. Ми вважаємо і пропонуємо радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, зокрема, мінімальна заробітна плата по сьогоднішнім підрахункам експертів Радикальної партії має становити не менше 3 тисяч гривень на місяць. Ми пропонуємо радикально підвищити мінімальну заробітну плату і пенсію, а водночас, щоб підприємці, щоб бізнес мали можливість сплачувати ці підвищені заробітні плати. Ми пропонуємо, по-перше, зниження податків у першу чергу на фонд заробітної плати, і друге – це зміна грошово-кредитної політики. Треба дати дешеві кредитні ресурси бізнесу. Коли вони сьогодні під 40% річних мають можливість взяти в банку кредит, то його ніхто не бере, тому що немає можливості його повернути. Тому максимальна процентна ставка по кредитах має бути 5-7% річних. Це дасть можливість запустити власний бізнес. Найголовніше для економічного зростання в країні – це відновлення внутрішнього споживання. Це через масштабні інфраструктурні проекти, через підтримку бізнесу. Це єдина можливість відновити економіку. Жодні кредити Міжнародного валютного фонду не дадуть економічного зростання, якщо не буде власної економіки, якщо не буде споживчого попиту, якщо не буде масштабних інфраструктурних проєктів, де металурги, вугільники, автобудівники, будівники житла матимуть можливість реалізовувати свої проекти.
Собственное производство.
Оце єдина можливість відродити економіку, бути сильною і успішною країною.
Олег Валерьевич.